Навіть якщо у вас затишна квартира, дорога до неї може бути не найприємнішою, адже під'їзди часто далеко не в найкращому стані. Іноді ремонти у багатоповерхівках стають причиною конфлікту, як, до прикладу, у будинку за адресою Лепкого, чотирнадцять.
Почали вони фарбувати під'їзд, не знаю якою фарбою, але знаходитись в квартирі неможливо. Запах ужасний, в носі, в горлі то пече невиносимо. Троє дітей вдома. Тобто голова цілими днями квадратна, тріщить.
Вчора працівники підприємства, яке обслуговує цей будинок, почали малювати під'їзд, запевняють, звичною фарбою, яку використовують при ремонтах у будинках. Проте, як стверджують мешканці, запах стояв такий, що дехто серед ночі був змушений виїхати з квартири, аби не задихнутися від смороду. Світлана Дудкіна каже, на скаргу жителів у підприємстві розвели руками.
Нам е, запропонували скачати собі з інтернету е, сертифікати якості цієї фарби. Ну, відповідно, фарби тут навіть не було. Вона з'явилася тільки сьогодні зранку, її тут поставили. Е, Було заколотано все в одному якомусь відрі. І те, що фарбує, е, жіночка сказала, що вона мусила якимось розчинником його розвести, тому що фарба настільки густа, що неможливо нею фарбувати. Я, наприклад, виїхала з дому, я вдома не можу перебувати, тому що вдома неможливо ночувати.
Директор П П «Благоустрій» пояснює, мешканці попереджали про те, що у будинку фарбуватимуть стіни, сертифікат якості на дану фарбу є. Галина Гевко переконана, конфлікт безпідставний.
Коли прийшли е, мешканець в наш, е, наше підприємство, йому подали накладну, згідно якої ми купляли цю фарбу. Ми співпрацюємо вже давно, протягом десяти років, з підприємцем, який постачає нам фарбу, яка відповідає, має сертифікат відповідності, має висновок санепідеміологічної станції про те, що дана фарба може використовуватися в житлових приміщеннях. І ми її використовуємо протягом двадцяти років, фарбуємо під'їзди. Жодних скарг мешканців протягом того періоду, про який я говорю, до нас не надходило.
Маляр, яка фарбує стіни у під'їзді цього будинку, каже, вже понад двадцять років день у день дихає фарбою, зважаючи на свою роботу. Жінка стверджує, ніяким чином не нашкодила б собі, а тим паче мешканцям.
Так воно є. Краска така, яка б вона не була, вона має кожний свій специфічний запах. Навіть якщо я її відчиняю, вона буває рідша, буває густіша. Я мусила її розбавити вчора теж. Відкривала баньку після вчора, то вже була рідша. І я її не розчиняла, тому що воно мені, як я її розчиню, воно мені буде видно, пасма, я зараз її не закрашу. А якщо густіша консистенція, тоді мені краще. Хочу, щоб було все добре, щоб ЖЕК більше неприємностей не мав, і нам, і нам, і мені веселіше, і директору так само, бо це дуже негарна справа, не вийшло красиво. Мені обідно, наприклад.
Тим не менше, мешканці будинку на Лепкого, чотирнадцять звернулися чи не в усі можливі інстанції – управління Держпродспоживслужби, Де Ес Ен Ес, патрульну поліцію і до депутата їхнього округу. Наразі очікують на експертні висновки відповідальних осіб.